Вітаємо з перемогою. Як загалом оціните сьогоднішню гру? Що вдалося сьогодні, а що ні?
Е, Дякую. Е, Дуже була важка гра. Перш за все, хочу привітати команду суперника. Е, Дуже гідний рівень гри. Е, Бачу, ну, тренер поставив на гру свою, як він її бачить. Е, Вважаю, це один із конкурентів в першій лізі буде за, за найвищі місця.
Якого е, sorry. Який момент, е, коли остаточно пові- повірили в перемогу по ходу гри?
Е, ну, футзал — це така, такий вид спорту, що не можна ні на хвилинку розслабитися. Е, я думаю, що е, гра нам в другому таймі вдалася, грали вже по рахунку і довели її до логічного закінчення.
Як будете готуватись до наступного матчу у рамках Кубка України?
Як завжди, через тренування. Все.
Е, Що хочете побажати вболівальникам вашої команди?
Е, саме на, на, на перше це здоров'я, терпіння. Е, важкий такий час для нас в нашій країні, але ми все подолаємо разом.
Дякую.
Дякую. Дякую.